Співана поезія. І, власне, на ній чудово розуміється Богдана Трофімюк, яка не просто співає, а вона є автором музики творів, які ми от зараз, власне, почуємо. Богдана та її гітара. Вони знайомлять слухачів із співаною поезією, щемливо, натхненно, з любов'ю і великим, глибоким почуттям розуміння життя. Отож, зустрічайте Богдана Трофімюк, вона також регент, регент парафіяльного хору дев'ятий клас парафії святих Первоверховних апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви, місто Здолбунів. Прошу.
Слава Ісусу! Кожен з нас не може бути осторонь нашої спільної біди, і ми намагаємося різними способами, кожен у свій, допомагати війську, допомагати нашим захисникам, допомагати нашим титанам, які тримають наше небо, дозволяють нам сьогодні тут зібратися і молитися за нашу перемогу. Е, мої пісні на слова, на тексти українських авторів. Перша пісня – це автор Богдан Конончук. От і все, отака тобі буде голова. Не на хрест вознесуть, не Господні раби. Ти відкриєш кулак і розірветься на стогони нота. І граната остання на рештки судьби. Так тебе не розпнуть на оцім перехресті. Упадеш, не обнявши вечірні світи. Буде місиво крові і будуть в нім домішки честі. В небі місяць, як свічку, хтось тобі засвітить. Усе ближче вони, ті, що прагнуть тебе розпинати. І у кожного погляд іржавий, як цвях, наче писанку ти поцілуєш гранату, що молитву твою рознесе по світах. Лиш Господь розбере, де твої, де кавалки Варави. Десь тут поряд у муках сконає Пилат. Жарти зостануться ті, кому треба цієї забави. І засвітять свічі По тридцять заплат. Крізь усе піднімалося сонце, як паска, наче тріснутий дзвін застогнав здалини. Глухо так, мов дзвонила солдатова каска. По байдужих світах йшов стосотий Великдень війни. По байдужих світах йшов стосотий Великдень війни. По байдужих світах йшов стосотий Великдень війни. Будь, мій Боже, отут зі мною у цьому полі, у розпал бою серед руїни і серед краху не дай пізнати глибини страху. Не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч, побудь, мій Боже, отут між нами душею батька, сльозою мами, сестри, любов'ю брата плечима, чеканням милої її очима, побудь, мій Боже, отут зі мною посеред світу, посеред болю. Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою стражею, я тіло й душу тобі офірую, я тіло й душу тобі офірую, побудь, мій Боже, зі мною вірою, побудь, мій Боже, зі мною вірою.